Клас. Всім привіт. Зараз сестрички будуть пробувати їсти лимон. Аріночка вже пробувала, а Гануся я не пам'ятаю, чи пробувала. Гануся, бери.
Бери лимончик. Ти береш весь собі?
Ну, ти вже всі з'їла.
Не впав один. Ну як, Гануся? Ну що ти скажеш, Ганусь? Смакота, Ганусь? Ану, пробуй, пробуй ще, пробуй. Пробуй ще, ну.
Я то вже один з'їла.
О, та ти крута. Гануся теж не смакує, бачу, що ти, напевно, їсиш і собі. Клас. <laughs> Ану, ану. Смакота.
Є, я не буду після тебе, Гануся. І з полу не буду. Ми його не смоктала.
М-м.
На, на, Аліна, поправ її, бо вона загубила лимон. <laughs> Бери, бери, Ганусечка, бери. Смачно, Ганусечка? Та хай, як то кажуть, немає різниці.
<laughs> Смакота, Ганусь?
Мені сюди.
Тобі так? Тобі, бачу, навіть не скривилась, да? Ганусь, дати ще? Зараз ще принесу. Більш не будеш? Ще кусочок дати? Зараз мама дасть ще кусочок. Чекаємо Арінку і будемо приступати до другої частини, да?
Гануся вже захватила всі частинки лимона. Да, Ганна Марійка, ти вже все захватила тут? Бери, бери.
Такі вітаміни їсиш. Вітамін С. Забери в неї, можливо, тарілочку. Тримай, Ганусь. Ганусь, тримай. Тримай.
Ні, тарілочкою.
Пішла ображатися? Чого, донь? Забрала тарілочку, ти маму попросила, щоб забрала, донь. Щоб їй було зручно, на, тримай такий кусочок.
На. Смачні? Смачні? Та ні. Така, та ні.
Трошечки так, да?
Тако. Тако, ма. Вона тако показала. Хоп-хоп.
Угу.
Смачна, смачна. Я ж кашляю від лимону хочу.